Подряпини та порізи на шкірі – ось що дійсно створює дискомфорт після гоління як для чоловіків, так і для жінок. Тому давайте разом навчимося готувати ніжний емульсійний лосьйон, який ефективно знімає подразнення та володіє високим загоювальним ефектом завдяки спеціальному компоненту під назвою екстракт кров дракона. Але не думайте, що цей екстракт дійсно видобувається з драконів. Дивіться моє відео до кінця, щоб дізнатися більше про цей чудо-компонент. І, звісно, не забувайте натиснути вподобайку, щоб додавати мені більше мотивації для розробки нових косметичних формул, а також ділитися цими рецептурами з вами. Для виготовлення заспокійливого лосьйону мені потрібен ось такий набір компонентів: стакани, ложки, а також точні ваги. Купити інгредієнти для виготовлення ви можете в магазині BEURRE.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Отже, починаємо приготування з фази номер 1, де в якості емульгатору я використовую новий чудовий ламелярний емульгатор для чутливої шкіри під назвою Емульсіфос і беру я його 2%. І щоб емульсія вийшла легкою, але трішки густішою, я додаю структуроутворювач Ланол П також 2%. Далі я наливаю рисову олію 4%, емолент каприлік капрік тригліцериди 3%, а також легкий рослинний емолент Plantasence Olive LD 4%. Я обрала саме таку суміш для моєї жирної фази, але олії та емоленти ви можете замінювати за своїм бажанням та експериментувати. Далі я беру необхідну мені кількість дистильованої води із фази номер 2 і відправляю обидва стакани на водяну баню нагріватись до температури 80 градусів Цельсія. А також не забувайте періодично розмішувати жирну фазу з емульгаторами, для того, щоб вони повністю розчинилися. А поки все гріється на водяній бані, я приготую 0,5% алантоїну, який буде заспокоювати та регенерувати шкіру, а також 2% косметичного кукурузного крохмалю в якості загусника водної фази. Я обожнюю кукурузний та рисовий крохмаль в якості загусників за їх матовий фініш та шовкове післявідчуття після нанесення крему. Але за бажанням ви можете використовувати інший загусник відповідно до його відсотку введення. І коли обидві фази нагрілись і готові до емульгування, я додаю раніше підготовлені порошки до гарячої фази і повністю їх розчиняю. При цьому крохмаль трішки загущує водну фазу. І далі в гарячу фазу я додаю 4% пропандіолу для підсилення зволожуючих властивостей лосьйону і консервуючих властивостей консерванту. Повний опис всієї користі пропандіолу ви можете знайти на сайті BEURRE за посиланням, яке ви бачите в підкасті, а також можете знайти в описі під відеоуроком. І на цьому ж етапі в жирну фазу номер 1 Я додаю 0,7% консерванту Еоксил PE9010. Гарненько все розмішую і знову відправляю обидва стакани на водянування, щоб вони стали однакової гарячої температури. Після чого стакан з водною фазою я кладу на магнітну мішалку, вмикаю її на невисокі оберти і швиденько вливаю фазу номер 1, тобто жирну фазу, у фазу номер 2, тобто водну фазу. І буквально 1-2 хвилинки перемішую їх на невеликих обертах. Після чого я підвищую оберти до максимальних і залишаю цю емульсію на магнітній мішалці розмішуватись до тих пір, допоки вона не охолоне до температури приблизно 40-45 градусів Цельсія. Після охолодження емульсії я додаю 1% антиоксиданту вітамін Е, а також 0,3% ефективного заспокійливого компоненту бісаболол. І знову гарненько все розмішуємо. І також на цьому етапі ви можете додати ефірну олію чи запашку за вашим бажанням. Я, наприклад, використовую запашку натхнення буквально одну каплю на 50 грамів готового лосьйону, що надає ледве помітного ніжного аромату. І далі стакан відправляємо знову на магнітну мішалку, яка все самостійно перемішує. Але якщо у вас такої мішалки немає, тоді не проблема і ви можете використовувати звичайний міні-міксер для перемішування на високих обертах, а потім домішувати емульсію руками за допомогою звичайної ложечки. І далі мій останній етап. Я беру готову вже емульсію, поки вона ще тепла, і додаю 4% зволожуючого активного компоненту Aqua Shuttle, 1% протизапального депантенолу і 3% екстракту під назвою «Кров дракона», який вважається лідером косметичного ринку для загоєння пошкодженої шкіри, заспокійливої дії, зняття подразнень. І не забуваємо, що цей екстракт – це ще й активний антиоксидант і антивіковий компонент. Повний опис та дослідження його ефективності читайте на сайті BEURRE за посиланням в підкасті, а також в описі під відеоуроком. І далі моя задача гарно все вимішати, і мішалка мені в цьому дуже допомагає, адже я створюю сьогодні легку емульсію лосьйонного типу, яка в кінці не буде дуже щільною. Після повного розмішування і охолодження емульсії я, звичайно, перевіряю рівень її кислотності. Як ви бачите, він вийшов трішки більше, ніж 6. І тут, за вашим бажанням, ви можете залишити кислотність такою, якою вона є, але я бажаю відкоригувати та знизити її до рівня 5,5.
І робити я це буду за допомогою 40% розчину молочної кислоти. Додаємо каплю, розмішуємо і знову вимірюємо. І повторюємо таку процедуру до тих пір, допоки ваш pH не стане приблизно 5,5. Зараз ви бачите, наскільки емульсія текуча та нещільна. Але вже через день вона стане трішки густішою і буде ось такої консистенції. На мою думку, такий лосьйон просто супер для чоловіків, які не полюбляють жирні щільні креми, а також консистенція чудово розподіляється по тілу. Напишіть, будь ласка, вашу думку щодо цього рецепту і чи працювали ви з цими компонентами раніше. Щиро вам дякую за перегляд моїх відеоуроків і за ваші вподобайки. І до зустрічі вже через тиждень.